Хіба я не бачила на власні очі, хазяїн брав з полички баночку, і хіба він не підскочив, коли обернувся і побачив, що я на нього дивлюся? І вівсянка для пані там на столі чекає, щоб її віднесли? Краще голодна смерть, ніж ковток їжі у цьому домі. Ні за що. Де живе лікар, який дбав про вашу хазяйку? Доктор Адамс. За рогом, Хай-стріт, другий будинок. Пуаро різко повернувся. Він був дуже блідий. Для дівчини, яка не збиралася нічого говорити, вона наговорила досить багато, сухо зауважив я. Пуаро вдарив кулаком по долоні. Імбецил, злочинний імбецил. Ось ким я був, Гастінгсе. Я хвалився своїми маленькими сірими клітинками, а тепер я втратив людське життя, життя, яке прийшло до мене, щоб я його врятував.